Мир вам, Україна. Ви бачите, що коли я знімаю наших хлопців-захисників, я стараюсь не показувати обличчя через що? Через те, що наші хлопчики жаліються, що є такі неблагочестиві командири, які, а, якщо ти їм перечиш, або а, вони хочуть заволодіти грошима, тоді вони посилають хлопців на штурм і <clears throat> на м'ясо або е, посилають в якусь точку, а потім скидають координати нашим же градам. Тому що ми робимо зараз? Звернення до церкви, до невісти. Кожен, хто має на серці, <clears throat> е, молитва сильніша, ніж зброя. Не міцю, а духом ми переможемо. Тому зараз я призиваю до молитви проти цих свавільних командирів. Господи, Ти бачиш зараз кожного з них, Господи. І дай їм ще один шанс, якщо вони не покаються, судися з ними, судися і розбирайся, щоб наші хлопці повернулися живими, Боже, щоб перемога була в Україні, Боже, щоб вони не, не зрушили ні на каплю, не віддалили нашу перемогу, щоб вони не вплинули, Боже. Я прошу Тебе іменем Твоїм, я благословляю наших хлопців, Боже, щоб вони повернулися живими, Господи. І нехай суд Твій впаде, Боже, на цих ненависних людей, які хочуть лише збагатитися, які хочуть лише жажди е, збагачення. І вони не вірять в нашу перемогу. Вони хочуть позбирати ці гроші і втікти за границю. І ти, Господи, судися, і помста належить тобі, як написано в Святому Писанні. І ти сказав, якщо двоє або троє згодяться про якусь річ просити, то ти даш нам. І ми зараз згоджуємося, ми матері загиблих, матері тих, яких воюють, брати, сестри. Ми згоджуємося зараз, щоб ти втрутився в цю війну, Боже, і щоб ти прийшов своєю міцю, Боже, і спаси нашу Україну, дай ще один шанс. Прости наші гріхи, Господи, нашого народу, Боже. Ми каємося, ми каємося, Боже, за всі беззаконня, які ми робили перед Тобою. І ми просимо милості, і ми віримо в Твою доброту, ми віримо в Твою милість до нас, Господи. І ми чекаємо від Тебе перемоги. Прости, що ми думали, що ми своїми руками, зброю, яку їм дають, Боже. Але написано в Святому Писанню, що не міцю, не силою, але Духом Святим Ти даєш перемогу. І ми смиряємося перед Тобою і дякуємо Тобі, що Ти чуєш і виконуєш те, що ми просимо. Дякуємо Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.